Всім привіт, народ! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео ми будемо апати Кадзі на тисячу трофеїв, на максимальний ранг. Зараз ми її якраз получаємо, давайте її вкачаємо по максимуму на одинадцятий левел зразу. І давайте купимо їй зразу гаджет. Так, купляю гаджет, купляю два гірса і пасівку давайте також купимо. Так, купляємо другий гірс і давайте купимо пасівку. Надіюся, вам сподобається таке відео. А зараз буде трошки нарізки, як я апав її з нуля до майже тисячі трофеїв. Погнали!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door.
Дуже надіюся, що вам сподобалася така нарізочка. Поставте свою оцінку в коментарях. Давайте від нуля до п'яти чи до десяти, як хочете, давайте від нуля до десяти. А зараз ми переходимо до передостанньої катки на тисячу кубків. О, ніфіга собі, зелена та слава вже. Челік жорсткий, значить. Так, блін, а що з інтернетом, я не поняв. Походу, ця катка буде у мене в кустах. Тому що з таким інтернетом я, по суті, нічого нікому не зроблю. Так, давайте трошки відійдемо в банку, заберемо хоча б ще одну.
І постараємося цю катку не злити, бо тому що з таким інтернетом я точно нічого нормального не займу. Ну, а що це таке взагалі? Я навіть не бачу, куди я лечу, мене в повітрі заторможує. Так, давайте просто посидимо в кустах поки що. Так, вже дев'яте місце, окей. Рухаємося, рухаємося. Інтернет капець. Зараз я перепідключуся на мобільний інтернет, тільки доіграю цю катку і підключуся до свого мобільного. Просто зараз не хочу перепідключатися, бо мене викине з катки. Так, там Мортіс. Пробувати його завалити чи ні. Але з таким інтернетом навіть не буду ризикувати. <clears throat> Немає смислу з таким інтернетом ризикувати. Так, вже сьоме місце, це вже мені подобається. Вже п'яте місце, о, це добре. Так, Чак була чи бул Чака? А ну цікаво. Хто кого з них завалить? Ну-ка, ну Чак, якщо розставить свої точки, то там у центрі йому ніхто нічого не зробить. Так, Бул полетів, але... Хто кого? Але Бул все ж таки проіграв. Так, Мортіс. Давайте його трошки надамажимо. Перейдемо в режим ніндзі. Хоча я не знаю, як ці режими називаються, у неї два режими в Кайдзі. Але я так і не знаю, як вони називаються. Так, Чак по мені пульнув. Давайте трошки похилимося. Так, Мортіс мінус. Мортіса піджимаємо. Все, Мортіс мінус. Тепер попробую з Чаком зажати цю, цього нового персонажа. Я не пам'ятаю, як він, як він називається. Так. Він, походу, мінус, цей персонаж. А ні, Чак по мені пробував пульнути, але не вийшло. Так, давайте її заберемо. Забираємо її успішно. І Чак вже нас добирає. Ну, хоча б так, хоча б друге місце, я цьому дуже задоволений з таким інтернетом. Так, і лишається нам всього п'ять трофеїв. Зараз попробуємо їх апнути. Так, перепідключився я вже до свого мобільного інтернету. І давайте зіграємо останню катку до тисячі трофеїв. А можливо і не останню, не знаю, побачимо, якщо не злию. Так, трошки фігове місце спавну, але нічого. Зараз попробуємо якісь банки хоча б налутати. Хоча б пару банок лутанути. Давайте хоча б ці дві заберемо. Так, тика, дві. А, коротше, не буду з тим бавитися, просто так. Стрибаю та й все. Тут нікого нема, тому можна не спішити. Так, Едгара, давайте проходимо другий режим і трошки дамажимо. Опа, мені ще Вольт зараз поможе, ми його підіжмемо.
Так, забираємо Едгара. А що мені з вультом робити? Вже шість ігроків, а як вони так скоро подихають? Вже п'ять. Ого, якось швидко всі подохли. Так, заруба з вультом. Так, в мене ульт, це вже добре. Ну що робимо? Залітаємо на вольта. Треба якось на нього залетіти. Виліз просто. Треба він виліз. Залітаємо. А. Я дебіл просто. Я забув, що я йому нафідив ульту. Я ж йому нафідив був дві тики. Йому одна тупо залишилася і все, до ульти. Нічого, зіграємо зараз ще одну катку, надіюся, вона вже буде переможна. Так, ну місце спавну плюс-мінус нормальне. Сильно жорстких таких аж я не бачу ігроків. Плюс-мінус всі мого рівня, навіть трошки слабіші, можливо. По профілю, ну, по їх профілю це бачите. Так. Біля мене я забув, як він називається. Але нічого, так. Давайте злутаємо ще третю банку. Так, там Ріко бігає, давайте різко заберемо і умотаємо від Ріко. Давайте щось в центр. А, ні, в центрі я передумав йти, там кіт. Так, ще й Корделіус летить на нас, бляха. Щоб мене зараз не винесли. Так, виносять зразу Лілі. Вже є восьме місце, окей. Давай, давай, давайте, здихайте. Вже сьоме місце. Пенні завалила Корделіуса, нічого собі. Це аж дивно, як так вийшло. Так, добивають нас котика. І ми вже маємо шосте місце. Давайте просто посидимо в кустах, я вже не маю бажання навіть бігати. Я до цього вже такого виграв, програв, може, з каток двадцять. Тому в мене вже не стане нервів просто зливати зараз цю катку. Так, давайте трошки побігаємо. П'яте місце це вже не злив. Четверте, все. Все, тисяча трофеїв наша. Давайте трошки поскачемо, порадіємося. Так, четверте. Не знаю, пробувати щось вище брати чи ні. Ну, давайте попробуємо, попробуємо хоча б третє зайняти. Третє, друге, не знаю, як вийде. А можливо і перше. Хоча я це дуже сумніваюся. Так, Пенні. Пенні, Леон і ще хто лишився. Так, проходимо в другий режим. Давайте трошки попробуємо Леона задамажити. Блін, жалко, що не достаю.
Так, і цей лишився. Я забув, як він називається. Головне, що він зараз мене не зажимав. Ну, якраз що він робить. Ну, дві такі замацили. Скільки там урону прилетіло? Все. Ну, хоча б так, але третє місце є, і це означає, що тисяча трофеїв нам зараз залетить. Нажимаємо далі. І нарешті тисяча кубків максимальний ранг. Цьому я дуже задоволений. Нажимаємо вийти. І у нас кайдзю на тисячу трофеїв красиво буде тепер дивитися. Надіюся, вам сподобалося таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Якщо хочете, щоб я зняв відео ще про щось, про пуш якогось персонажа, можливо, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Brôdяga bs. Всім до побачення і до нових зустрічей.